Смикають мене тут трохи. Трохи смикають мене тут. Головне, щоб як його геймпад не відрубився під час гри зараз. Бо його ще ставити на зарядку. Доведеться присуватись значно ближче до телевізора, не хочеться близько дуже сидіти. Так, ну що, мене знову будуть травити якимись ворогами, з якими я вже не хочу битися. Ага. Напевно, зараз в той будинок треба буде йти в якому... Стоп, тут є магазин, я вже можу затаритись цим. Всім, що мені треба. Так. Е- назад. Перестань глючити. Здається... Так, походу я вже все тут скупив для зброї, принаймні, все, що мені треба було. Тепер давайте з плазмідами розбиратися. А, так. Можна абсорбувати і збирати амуніцію, набої за допомогою цієї сили. Так, мені тільки два апгрейда треба ось цей от, щоб набої збирати. І збільшимо час, який вороги будуть у мене під ефектом електрики стирчати.
Take it.
І все, начебто. Так, а зараз або доведеться пертись до будинку Комстока, або отут от одразу знаходиться майже. От тут будинок. Ні, треба до будинку Комстока все-таки пертись. Тоді в чому прикол цієї будівлі зі зламаним ліфтом? Ладно. Про це пізніше буду думати. Упс. Трошки змазав. М. Скажу чесно, я радий, що зараз не натикаюсь. О, варто було сказати.
Ай.
Keep your eyes open.
Ай. Було боляче. Давайте змінимо зараз. Оце от на... Що його змінити таке? Давайте оце от. Коли мало здоров'я, вбивство ворога дає мені здоров'я.
Something strange. Do it now.
There you go!
Хопля.
Bleeding.
Дякую. А ну не ховайся від мене. І помер. Чудово. Шукаємо. О. Є одна. То укриття, укриття, крюк, гав. Звідки стріляють? Не знаю, звідки стріляли. Але було боляче. Було неприємно і боляче. Опля. Погнали.
He killed Lady Alistair. Lutèce's.
And anyone who knew the truth was better dead than alive.
I'm not even his daughter. I'm just some specimen to be poked and prodded.
No, you are not. Elizabeth, listen to me. What you've been through, nobody in the world deserves that.
Booker.
We are getting out of here, you got it? You're never gonna have to look back.
Так, ну я, власне, повернувся сюди. Що далі? А я там був? Я там, напевно, був. Меморіальна хрінь. А, так, тут будинок цього чмаря. Давайте подивимось, що тут. Грошики, їдло. Трупи, які в дуже дивних позах лежать.
Neither are you. He killed you both.
I know you hate me for not being your daughter. And I hated you for not being my mother. Here's some cash.
Та скільки можна.
All right.
Скільки хай йому грець вже можна. Безголових трупів ти...
Need more time.
От і здоров'я моє. Де ця подруга, хай їй грець?
Okay.
Труп ходячий, ти де? Боже, який бардак.
Salt, here!
Давай солі.
I'll see what else I can find.
Де цей москіт?
On it!
Ще б солей трохи. Ховаємось. От мені моє здоров'я. Двічі здоров'я. Де вона там? Вб'ють зараз.
I've got medicine.
Давай.
Okay.
Elizabeth!
On it.
Де вона там?
Ви її бачите.
I'll try to keep you stocked. Here, ammo!
Давай. Набої теж знадобляться. Ну, нарешті.
My suffering! Take this thorn from my heart!
Що далі?
I owe you an apology. Comstock used me to bring you back, but I brought back a version of you from the reality that I had built up in my own head. He pretended to love you, like he pretended to love me. I am not your husband's bastard. I am his victim. My days of victimhood are done. We must forgive each other. Because there's one far worse than you or I.
The Prophet killed me.
Because you wouldn't keep his secret about me.
If that's so, then why am I alive?
Not, not in this world. Maybe this is you in another. A world where you never meet him.
Or where I saved him?
I don't know. Is that possible?
Find out, child. Find out.
Booker. Thank you.
За що? Дай мені набоїв, дай мені солей. Дай мені всього-всього-всього-всього. А чому? А тому що у мене всього мало. І... Хм. Кров'ячка на вулицях. Кльовий трофей.
Так, треба буде не забути мені, що в декількох місцях тут треба буде повирізати паузи, які я робив. Я. О боже, це ж пекло! Здоровенське. Місток до будинку Комстока. Тут набої можна десь затарити, бо я відчуваю, що я це в якомусь рев'ю вже бачив. І мені це не сподобається. О боже.
Bring us the girl and wipe away the debt.
Кльово.
Bring us the girl and wipe away the debt.
Давайте подивимося, що тут у нас.
Stop! Stop it! Stop it! Don't hurt him! I'm sorry! I'm sorry. I never should have left. I never should have left. Take me back. Take... Take me home. Please.
Ех, жах. Як же я без додаткових набоїв?